Сімейні розбірки. У тебе всі подруги страшні, а у тебе всі друзі п'ють. Та тому і п'ють, що у тебе всі подруги страшні. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У селі побудували вежу мобільного зв'язку. Через місяць населення подало скаргу. Головний біль, погіршення самопочуття, слабкість. Відповідь від директора була простою. Це все фігня. Ви тільки подумайте, що буде, коли ми її включимо. Сусід сусідові. От скажи, хіба це нормально, що я сам собі обід грію? А жінка де? Як де? Он, дрова рубає. Хлопець із дівчиною приходять після побачення до нього додому. Він дістає ключі, а дівчина йому каже. Ти знаєш, я дивлюсь, як чоловік відчиняє двері, і визначаю, чи підходимо ми один одному. Якщо він грубо встромляє ключ у двері, він грубий коханець, і він не для мене. А якщо у нього з рук падають ключі і не може знайти замкову щілину, він недосвідчений, і він теж не для мене. А ось як ти відчиняєш двері, любий? Хлопець смикає пару разів дверну ручку, потім кричить «Мамо! Відкрий!» Суддя каже підсудному: «Отже, вас звинувачують у шарлатанстві. Ви продавали своїм клієнтам еліксир молодості. Ви вже притягалися до відповідальності?» Так. У тисяча шістсот п'ятдесятому, у тисяча сімсот тридцятому та у тисяча вісімсот дев'яностих роках.